Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Відбулася презентація форми для Олімпійської збірної України на ігри дві тисячі двадцять четвертого року в Парижі. Представили українські спортсмени, учасники Олімпіади Людмила Лузан, Дар'я Білодід, Ігор Трунов, Олег Кухарик, Дмитро Даниленко, Іван Семикін, Олексій Середа. Чорт ногу зламає. Саме така, саме таке становище має квартет І на чемпіонаті Європи з футболу перед заключним третім туром групового етапу. На жаль, наша збірна в ньому посідає четверте останнє місце і у середу двадцять шостого червня зіграє з Бельгією, яка, зрештою, як і ми та Румунія зі Словаччиною, мають по три очки. Поєдинок у Штутгарті розпочнеться о дев'ятнадцятій годині. Букмекери відверто не вірять в успіх нашої команди, перемогу якої оцінюють з коефіцієнтом п'ять цілих одна десята, нічия чотири з половиною, хоча червоні дияволи в останніх зустрічах грають безкомпромісно тільки у п'яти поєдинках. З двадцяти у них була рівновага. Насамкінець звитяга бельгійців оцінюється більш ніж переконливо одну цілу сім десятих. Сумно. Втім, українці, українців можуть врятувати румуни, якщо здолають Словаччину. Втім, обох суперників у цій парі влаштовує нічия, на яку вони швидше за все і гратимуть. Тим часом українська прем'єр-ліга офіційно презентувала новий офіційний м'яч чемпіонату від всесвітньо відомого бренду, який буде використовуватися у майбутньому сезоні дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років. Головний елемент дизайну – синьо-жовті кольори українського прапора. Цю модель шкіряного також використовують в англійській прем'єр-лізі, італійській серії А, іспанській Ла Лізі та низці інших великих європейських турнірів. Далі про таке. Дніпрянка Софія Науменко, тренера Олександра Герасименка, стала чемпіонкою Європи у неолімпійському класі вітрильників ер сі Aero шість на змаганнях, які зібрали близько ста п'ятдесяти команд з чотирнадцяти країн континенту. Нагадаємо, що торік вона була чемпіонкою світу у цьому класі вітрильників. І вже від сьогодні відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області розглянуло і вирішило придба-, питання придбання для міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту, дитячих вітрильних човнів «Оптиміст». Купу нагород різного гатунку здобули вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з воднолижного спорту і вейкбордингу Дніпровської міської ради на престижному міжнародному турнірі International San Gervasio дві тисячі двадцять чотири з воднолижного спорту, який фінішував в італійському місті Сан-Гервасіо. У категорії, у категорії до чотирнадцяти років Михайло Михайліченко завоював золото у слаломі і фігурному катанні, бронза і срібло. Тут, відповідно, в Івана Зеленцова. Останній став чемпіоном у стрибках з трампліну у категорії категорія Open. Данило Фільченко був першим у фігурному катанні і другим у слаломі.
Сім золотих, чотири срібних та шість бронзових медалей і третє місце загальнокомандного заліку. Такий підсумок виступу легкоатлетів Дніпропетровської області на командному чемпіонаті України з легкої атлетики серед юніорів, який приймав Луцьк. Золоті медалі завоювали Олександр Комісаренко з нормативом майстра спорту з бігу на сто метрів, Кирил Фатєєв і Тетяна Шаповалова з бігу на чотириста метрів з бар'єрами, Альона Час, потрійний стрибок, Артем Ляшенко, біг вісімсот метрів, Данило Батарчук, метання диску один кілограм сімсот п'ятдесят грам, Карина Авраменко також метання диску один кілограм. Третя спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву Дніпровської міської ради посіла третє місце серед ДЮСШОР, а Дніпровський фаховий коледж спорту став першим серед закладів спеціалізованої освіти спортивного профілю зі специфічними умовами навчання. Команда хлопців Дніпропетровської області Марк Вороной, Іван Дармін і Макар Рукавишников стала срібним призером чемпіонату України з настільного тенісу серед мінікадетів дві тисячі тринадцятого року народження та молодших. Окрім цього, лідер збірної Марк Вороной, який саме на чемпіонаті святкував своє десятиріччя, завоював срібну медаль в особистому розряді. Також на його рахунку золото у змаганнях чоловічих пар з киянином Давідом Дробовим і бронза в міксті у парі з Олександрою Бец з Одеси. Загалом маємо шість медалей: одне золото, чотири срібла і одна бронзова відзнака. В неформальній, по-домашньому затишній сімейній атмосфері у білій залі Дніпровської міської ради відбулася зустріч заступниці, заступниці міського голови, директорки департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко з командами хлопців та дівчат п'ятнадцятої середньої загальноосвітньої школи, які паралельно одночасно стали переможцями п'ятого етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні ліги з баскетболу, що цього навчального року проводилися під гаслом «Разом до перемоги». В неформальній, по-домашньому затишній сімейній атмосфері у білій залі Дніпровської міської ради відбулася зустріч заступниці міського голови, директорки департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко з командами хлопців та дівчат п'ятнадцятої середньої загальноосвітньої середньої школи Дніпра, які паралельно одночасно стали переможцями п'ятого етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні ліги з баскетболу, що цього навчального року проводилися під гаслом «Разом до перемоги».
Я дуже пишаюсь своїми дітьми, не побоюсь цього слова, і хлопцями, і дівчатами, бо ці команди не з одного класу, вони збірники, вони з класів різних, вони змогли сплотитися так, щоб отримати цю перемогу. То, звичайно, я не просто пишаюсь, я дуже-дуже пишаюсь, що саме діти п'ятнадцятої школи змогли зайняти таке почесне місце в всеукраїнській лізі. Тому, звичайно, це дуже приємно і всіх закликаю займатися спортом, Тому що спорт і освіта, вони завжди поряд. Не буває такого, що окремо щось. І коли дитина і навчається, і займає призові місця в спорті, то це людина вже з великої букви.
Першими заступниця міського голови Дніпра, директорка департаменту гуманітарної політики брендованими подарунками і сувенірами вшанувала команду дівчат, яка була складена з учениць сьомих-восьмих класів. Без відзнак не залишилися і вчителька Наталія Саванець та одна з тренерок Юлія Семениченко, і колега Вікторія Собцокова, відома у минулому баскетболістка Лелека, була відсутня з поважних сімейних обставин. А капітан команди Мілана Овсіюк на завершення була удостоєна подяки, красення кубка за перемогу і загалом найпотрібнішого на майбутнє інвентаря на нові перемоги, сітки помаранчевих м'ячів для тренувань та ігор.
Ми дуже багато тренувалися, дуже багато е, віддали час на тренування, щоб е, все ж таки показати той баскетбол, який хотіли би бачити люди, діти, е, міністерство. І тому ми намагалися як набагато більше вкласти в це зусиль. Усі навіть зараз дуже задоволені тим, що ми перемогли, те, що все ж таки ми показали свій рівень на все, що ми можемо. Тому так, ми раді.
Далі настала черга отримувати свої нагороди хлопцям навчального закладу, які представляли його восьмі-десяті класи. Їм також дісталися диплом і трофей переможців, і торбинка м'ячів для подальшого вдосконалення власної майстерності. Разом з ними відзнаки отримали їхня вчителька Олександра Казанкова і тренер, який привів команду до завоювання золотих медалей Олексій Лев. Звісно, не забули вшанувати і директорку п'ятнадцятої середньої загальноосвітньої школи Тетяну Нємцеву, навчальний заклад під орудою якої один з найспортивніших у Дніпрі.
Дуже приємно, що нас вшанували в міській раді. Нам дуже приємно це.
На завершення було традиційне фотографування на згадку на загальну світлину керівництва міської ради і переможців п'ятого етапу всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні ліги з баскетболу з побажаннями успіхів та здобутків у майбутньому.
Це побажання гарно навчатися і побажання досягти тої мети, яку вони перед собою ставлять і в спорті. Тобто з них є вже бажаючі продовжити свої спортивні, спортивні кар'єри. Вони багато для цього зробили як і попередні роки, так і в цьому році. А підтвердженням того, що вони зможуть досягти свою мету і в спорті, і в навчанні, це сьогоднішнє привітання наше, тому що вони фіналісти, вони переможці. І хлопчики, і дівчатка.
Ми приєднуємося до всіх попередніх побажань і твердо віримо у перемогу України та дякуємо Збройним силам України за можливість жити у відносно мирному місті і проводити та брати участь у таких і їм подібних змаганнях. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.